2011 рік добігає до свого завершення. Час усім підбивати підсумки, що ж гарно зроблено у році, що минає. Фотохудожник Зорі Файн здобутків має чимало. Його роботи знають не тільки в Україні, а й далеко за її межами. У 2011-му фотофайн студія отримала чимало заслужених грамот, подяк та нагород. Найсвіжіші отримані в торгово промисловій палаті України та народний бренд. Ну, в этом году было много всяких побед, награждений. Вот особенно я сейчас как раз держу в руках. Это вручали все в один день в разных местах. Вот 22 числа в Киеве я в комитет экономического развития международный в Торгово-промышленной палате Украины мне вручили вот эту золотую медаль "Профессии на славу Украины". И одновременно в этот же день я уже не мог присутствовать. Мы в очередной раз выиграли бренд года. Це вже четвертий раз підряд. И вот у мене була жона, якраз и вручили їм за вот, нашу статуетку традиционную медиакорпорации корпорації Также Також в этом году ми виграли бизнес-элиту поділля і конкурси віна, которым доверяют. Також фотостудія проводить чималу роботу в соціальному напрямку, конкурси, майстер-класи, навчання. Головне працювати на благо людям. Я считаю, что этот год, вот как социальная наша направленность нашей студии, был довольно как бы яркий, потому что мы, во-первых, как бы вошли в социальные сети с бесплатными проектами, мы проводили бесплатные фотоконкурсы для венечан, э, мы устроили фотошколу, где люди могут присылать фотографии на рецензии, и мы их, как бы вот так, в тактичной вежливой форме мы как бы их подправляем, делаем, как бы людей учим, как нужно снимать. В этом году мы начали публиковать официально на сайте наши Афінаші как бы, основні основний кабимастер-класи, бы, котрого що являється до этого тайною, І зараз навіть по нашим майстер-класам в Пітербургі проводять как бы, курси, семінари, лекції. Дехто вважає Зорія Файна пихатим чи нахабним, а він просто любить свою роботу, адже так приємно дарувати людям радість, фіксуючи на довгі роки найкращі моменти їхнього життя. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія Смарт.